Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, люди, в яких зруйновані будинки унаслідок вибуху, що стався в селі Березина другого липня, з плакатами перекрили дорогу М нуль шість Київ-Чоп. Кажуть, що цією мирною акцією хочуть, щоб їх почули та виплатили кошти за пошкоджене та зруйноване житло.
Ми вийшли сюди о дванадцятій нуль нуль а, з мирним, мирною акцією, мирним протестом, щоб нас почула країна, нас почув уряд. А, Нам з другого липня жодної допомоги, тільки одні обіцянки, матеріальної допомоги взагалі нуль. Е, Реально людям просто деяким взагалі нема ще де жити. Е, Багато що, ну, ну не то, що, ну де взяти гроші, де взяти гроші? Просто реально немає. Влада мовчить, влада просто мовчить. Якщо сьогодні не буде реакції і з Кабміну, з уряду, якщо не буде позитивного рішення для наших жителів, для села Березина, тоді в ближайші дні буде перекрита траса повністю і, скоріше всього, що це буде спонтанно, без попередження, і люди, люди вже не зійдуть, поки, поки не буде конкретного рішення про компенсацію селу Березина.
Тому що люди живуть майже на вулиці. Е, мене емоції, я вибачаюсь. Хто пристосував кусочок веранди, хто літню кухню, хто баню. Розумієте, коштів немає, особливо пенсіонери, які, ну, невелика пенсія ж. Ми хочемо, щоб ті обіцянки, які були від адміністрації, від держави, вони виконалися і все-таки кошти надійшли, і щоб ми могли не, не существувати, як, а, а все-таки якось облаштувати собі тепло, щоб було, вода там, чи, ну, щоб можна було перезимувати, щоб можна було жити.
З вами, я тут.
Жителів села Березина помогти, допомогти в рішенні ситуації.
Дивіться, хочете, я стану. Я ж я зроблю, роблю все, що від мене залежить.
Я вірю всім, але я не бачу результату.
Ну, да. Дивіться, результат буде.
Не бачу.
Ну, потрібно, щоб пройшло.
Не можу, я не вірю про результат.
Ну, не може зібратися уряд от так швидко.
Я не...
Вони призначили засідання уряду.
Всі... Люди добрі, у нас результат є? Хоч один, нема.
На протязі години часу буде засідання уряду, де будуть виділені кошти.
Дивіться, ми вже десять хвилин стоїмо, ще п'ятдесят. Разом з нами, будь ласка.
Ну, дивіться, ну, дивіться, я ж для чого? Ну, для чого ходити? Ну, дай, дайте людям проїхати.
Ми постоїмо, вона не ходить.
Ну.
Олексій Володимирович, здоров'я бажаю. Я стою з людьми на дорозі і хочу, от, доповідаю, що рішення прийнято. Підтвердіть, будь ласка, віце-прем'єр-міністр відновлення Кулеба Олексій Володимирович.
Так, підтверджую, проголосував Кабмін виділення коштів з резервного фонду сто сорок сім мільйонів гривень.
І дев'яносто мільйонів ми, в нас зарезервовано в, в обласному бюджеті. Дякую, Олексій Володимирович, дякую вам. Дякую. Ну. Кулеба Олексій. Дивіться, все. Рішення прийнято. Воно не до нового року, воно буде на наступному тижні. Все.
Понеділок?
Ну, я не можу сказати процедуру.
Вівторок?
Дивіться, рішення, рішення прийнято.
Якщо, якщо рішення, село Березина, всі жителі і небайдужі
Да. Що це? І голова обласної державної адміністрації.
знову перекрив.
Ви... двадцять четвертого.
двадцять четвертого ввечері на Різдво, на вечерю.
На святу вечерю жителі села Березина разом з головою обласної державної адміністрації перекриваємо ось на цьому місці.
Ми перекриваємо разом з вами.
Да.
Знову.
Знову.
Прем'єр-міністр пообіцяла, що на днях зайдуть кошти в обласний бюджет. Обласний бюджет далі буде перераховувати нам ці кошти. дев'яносто, це мова йде про суму сто сорок сім мільйонів. дев'яносто мільйонів має зайти з обласного бюджету, тобто за розпорядженням Віталія Івановича. І тоді я зможу людям перераховувати, ну, бухгалтерія сільської ради зможе людям перераховувати кошти на їхні картки. Часу дуже мало. Процедура, яку прописано в постанові Кабінету міністрів чи розпорядження, я, я не бачу цього документа, я не можу стверджувати, що це буде за документ. Прописано, що двадцять шостого числа грудня я маю вже прозвітувати про використані кошти. Мова йде не про п'ять і не про десять людей. Тобто технічно майже це буде зробити неможливо. Да, ми всі будемо працювати і у вихідні, цілодобово, в повному розумінні слова. Головне, не моя мета, щоб люди до копійки кожному, скільки експерт прорахував, щоб вони отримали ці кошти. Але перед, я кажу наперед, застерігаю великий ризик того, що вся сума може бути не освоєна. Надіюсь, вірю в це, хочу це і буду робити все для цього зі своїми спеціалістами, але все буде залежати від того, від кінцевої дати, коли надійдуть кошти на рахунок сільської ради. Скликав позачергову сесію, сім триста мільйонів людям двадцять третього, двадцять другого, двадцять четвертого числа вони отримують на картки. Це кошти місцевого бюджету.